Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами підняти дуже цікаву тему. Це тема того, до чого я не була готова, коли ми переїжджали до Канади. Тому що я от недавно задумалась, що дійсно є моменти, до яких я не була готова. І для мене це зараз вже видається більш-менш нормою, але раніше, ще там 2 роки тому, я ще якось так на це дивилася, не зрозуміючи, що взагалі і як, і чому, і взагалі і як. А зараз я до цього відношуся більш-більш спокійно. Підписуйтесь на цей канал, також переходьте за посиланням під цим відео в мій телеграм-канал. Там я розказую про наше життя в Канаді, ділюся ремонтом і розказую вам про мій шлях схуднення і становлення як нутриціолога, тому що я зараз навчаюся. І я хочу вам сказати, що я не була готова до страховок, тому що на все, що ти можеш, ти повинен мати страховку. Тому що якщо ти її не маєш, то ти можеш просто попасть, як то кажуть, на не маленькі гроші. Тут, скажімо так, якщо в тебе є страховка на insurance або там care якийсь на якийсь девайс, то ти можеш спокійно його замінити і немає тут нічого, знаєте, складного. Тут все працює абсолютно вільніше і спокійніше. Але ти маєш думати про це постійно. Тобто ти купуєш девайс, і ти повинен розуміти, що, скажімо, от купуєш телефони, зараз там якісь нові вийшли, і ти купуєш телефон, і ти розумієш, так, екран коштує стільки, якщо ти його розіб'єш, і, звичайно, треба купувати. Це я просто банальний приклад, але це стосується абсолютно всього. На все, що у вас є, практично має бути страховка. Інакше це випливають дуже-дуже великі суми. І я до цього не до кінця була, <laughs> якщо чесно, готова, але є як є. Коли ти вже заплатив за страховку, коли ти заплатив за машину, будинок, property tax, що ще там є? Бо дуже, дуже багато платежів, коли ти заплатив, ти вже такий сидиш і думаєш, або я мало заробляю, або ти тут дуже-дуже багато витрачаєш. Тому що Канада – це не зовсім країна, в якій ти заробляєш дуже-дуже великі гроші, тратиш дуже-дуже мало, і різницю ти можеш собі відкладати. Це взагалі тригер для багатьох українців, тому що люди приїхали сюди, не знаючи, точніше, вони, можливо, знали, але можливо, недооцінювали цей момент. І коли вони приїхали, стикнулися з цим всім, то треба було ну, думати, що робити, тому що дійсно ти, коли починаєш там, тобі те треба, те треба, те треба, і треба досить добре думати над чим, що ти ще собі докупиш. Скажімо, якщо ти вже виплатив там, давайте на телефон, якщо ти виплатив телефон, то ти повинен, щоб замінити на інший, ти повинен добре подумати, взагалі ти будеш ходити там зі своїм, грубо кажучи, 14-м, чи ти візьмеш новий, тому що це все треба вписувати в бюджет. Звичайно, ми всюди рахуємо гроші. Проте в Канаді кожен твій рух – це гроші. Кожен твій рух – це гроші. І мало того, до чого я не була готова, це до того, що ти чекаєш appointment и дуже-дуже дуже довго. Не тільки до лікарів, давайте залишимо цих лікарів вже в спокої, а всюди все дуже-дуже дуже довго. Я не можу сказати, що це погано, тому що зараз я вже вписалася, вкрутилася в цю систему, і якби я вже розумію, що канадці живуть трохи іншим життям. Те, що ми з вами колись говорили, що вони живуть наперед. Тобто вони знають, що у них життя, знаєте, все, скажімо, життя все життя. Воно було заплановано, тобто постійно воно заплановано, і вони планують своє життя наперед. Вони мають змогу в Канаді, канадці, ну і тепер українці, планувати своє життя наперед. Тобто вони точно знають, що через півроку, якщо вони, скажімо, там не буде якогось форс-мажору, вони не захворіють, вони поїдуть у відпустку, вони її планують. І вони кожен платеж, ось кожну штуку вони планують. Ми, українці, живемо зовсім по іншому принципу, і ми так стратегічно надовго ніколи нічого не планували. Я не знаю, як ви, але ми такі: хоба, поїхали, хоба, поїхали. А тут так не працює, тут ти так не розвернешся. Тут якщо це їде потяг, то ну так, як ілюзорно говорячи, якщо їде потяг, ти його не звернеш. Треба зупинки того потягу формувати заздалегідь. І оце я до цього не зовсім була готова, і мені треба було час, тому що я така більш імпульсивна, мені тут, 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 тут. І знаєте, для мене це стало таким, типу, повністю перепланувати все життя. Тобто я знаю, там, не знаю, кицьки треба зробити вакцинацію, я знаю, що треба записатися на пів цей вперед. Я знаю, що там що треба зробити, треба записатися. Мені треба, допустим, там наповнити oil, я знаю, що мені треба подзвонити заздалегідь, тому що скоро вже будемо опалювати вже з дня на день. І, значить, нам треба замовити цю послугу, тому що буде черга. Не просто, а буде черга з тих, хто зробив це заздалегідь, розумієте? Не все так просто. Вони, може, і можуть працювати швидше, але в них є... А на що працювати швидше? <laughs> Немає такого, знаєте. От, і в них вже є, якби, дуже багато людей перед тобою, і тут треба до цього звикати. Багато також моментів, пов'язаних з їжею, тому що також дуже багато українців кажуть, що тут їжа не смачна, і нам потрібно було знайти те, де ми що будемо купувати, і це зайняло у нас теж якийсь час, тому що я також не до кінця була готова до цін, тому що я порівнюю ціни от з подружками в тій самій Європі, і вони мені присилають, кажуть, ну, у нас це стільки коштує, а у нас, скажімо, може бути той самий продукт трошечки дорожчий. Ну, я не була до цього готова, але що робити, що, ну ось так. Проте, з іншої сторони, бачите, тут є інші плюшки, тут є багато інших плюшок. Давайте поговоримо про них в іншому відео. І ще, знаєте, що я хочу взагалі сковернути, як то кажуть, тему, що багато українців, які поїхали з Канади через те, що їм Канада не подобалась, їм щось там не подобалось, що це якась не така країна, вони зараз повертаються в Канаду, тому що вони говорили, що податки треба платити, і до податків, між іншим, я не була готова. Ми платили податки, але тут треба їх рахувати по-іншому, <laughs> до сум. Тому що я маю на увазі податки в магазинах. Я не, ну, якби ти купуєш в магазині, і ти ціна, і ти ще до цього ще 14% в нашій провінції ти додаєш, тому що раніше це було 15, але там скільки там, півроку тому чи рік тому вже 14. Спасибо і на этом, як то кажуть. О, це, знаєте, така більш ліричний відступ проти 14%. Але також, проте, я ж кажу, дуже багато інших плюшок. Це такі, знаєте, нюанси, до яких просто потрібно перелаштувати своє життя. Тому що в Європі дуже багато людей так само підтвердять те, що чекати до лікаря так само довго. В Україні <laughs> зараз чекати до лікаря так само довго. Тому я не можу сказати, що це якось, знаєте, це кардинально вплинуло на темп життя, на ті плани, які ми приймаємо, як ми готуємося взагалі, що ми робимо. Але це кардинально, так знаєте, що це ставить якийсь великий мінус на Канаді. Ні, тут просто інший темп життя, і ми його повинні приймати, тому що люди звикли так жити досить довго і довгими роками. Таких нюансів напишіть мені, будь ласка, що ви взагалі, до чого ви не були готові, тому що мені дуже цікаво. Знаєте, тут навіть інколи ще хтось користується факсами, і в магазинах продають VHS і диски з фільмами. Тому, <laughs> знаєте, Канада дуже цікава країна. Тут все є. До чого ще я не була готова, так скажімо, я знала про це. Я дуже багато знаю інформації про Штати, тому що я готувалася, і я вам вже розказувала, що я грала в Green Card. Про Канаду дуже багато читала. Проте, знаєте, ось це така одноетажна Америка, вона виявилася насправді, знаєте, таким трохи селом. Вона не виявилася, знаєте, як ми звикли там в Європі, в Україні, все найкраще, оце все. А тут люди живуть по-простому. Тобто, знаєте, Стіна пофарбована, пофарбована. Чого її перефарбовувати? Ну, вона ж пофарбована, ну чого її ще трогать? Унітаз стоїть, ну то, що він галімий, то, що він незручний. Ну він стоїть, він працює, працює, нафіг його трогать. Тобто, розумієте, через те, що послуги коштують досить дорого, люди, коли ми почали робити ремонт, я це все зрозуміла, що люди, нащо платити більше, живуть за цим принципом. Нащо платити більше, якщо воно і так працює? Я до цього не була готова, тому що моя українська ментальність мені говорить, воно має бути якнайкраще, знаєте, воно має працювати, воно має бути то, воно має бути сьо, воно нікому нічого не має бути. І знаєте, я от говорю зі своїми дівчатами, з ким спілкуюся, дружу, і вони кажуть, що вони в Канаді стали більш спокійніші, тому що ти не повинен біжать впереді паровоза, як то кажуть, і ти просто, люди живуть своє життя, і пофіг їм, що ти про них думаєш і як вони виглядають. І дуже багато людей дійсно почали так само і втягнулися в це, і стали більш спокійніші морально, тому що, ну, різність менталітетів, і це досить-досить непогано впливає. Тому ось так, дуже швидко поділилася з вами такими штуками, знаєте, своїми думками. Мені дуже цікаво, що ви про це думаєте, тому що у вас, скажімо, теж можуть бути якісь свої напрацювання життєві в Канаді, або ви дивитеся інших блогерів, і вони розказували щось вам інше, тому що я не встигаю дивитися взагалі нікого, мені б себе щось вам показати. Також хочу з вами поділитися, що я замовляю для себе продукцію української компанії Choice. Це український виробник, виробництво в Україні. Це дуже круті суперфуди. Там просто, знаєте, такі розробки, такі геніальні, такі прості, такі просто, ну, супер, ціни супер. Там є овочева норма, там є суперфуди пророщені зерна, а ціна 300-400 гривень. Тобто це навіть менше 10 доларів на місяць за такі просто нереальні продукти. А колаген, який вони роблять на французькій сировині, я, чесно вам кажучи, я закохалася, і нам в такій ситуації, як зараз, потрібно підтримувати українського виробника. Я залишу лінк внизу, і якщо ви в Україні, ви можете просто зареєструватися і собі придбати, там доставка 100 гривень коштує. Якщо в Канаді, чекаємо, поки Canada Post розбустується, і я допоможу вам замовити, тому що ну, треба підтримувати українського виробника і користуватися дуже класними суперфудами. Я настільки закохалася, що я вам не можу передати. Для мене це взагалі відкриття, що Україна виробляє настільки якісне. Я завжди знала, що ми впереді планети всі, але щоб настільки і ще з такими приємними цінами, дівчата, ми просто повинні це мати, повинні дбати про своє здоров'я. Я дуже чекаю, поки Canada Post розбустується, для того, щоб собі замовити, бо в мене вже все закінчується. Все. Люблю, цілую, обнімаю. Побачимося з вами у наступних відео і, як завжди, підписуйтесь.